Пару моментів скажу стосовно запису відео і його постобробці. Який момент? От я веду TikTok, Instagram та YouTube. В YouTube відео широкоформатні. Скільки? 16 на 9. В Інстаграмі та TikTok вертикальні 9 на 16. Ну, чи навпаки, я не пам'ятаю точно. Тобто треба записувати або одночасно два формати, там, мати два устройства, або записувати в повноформатному варіанті, наприклад, 8 на 7, це в 4К. Наскільки я розумію, знову ж таки, може, мені хтось зараз підскаже, скаже: "Даніл, ти сильно заморачуєшся, є більш простий варіант". Ось. Записувати в 4К, 8 на 7, і потім з одного. Чому? Тобто, якщо я знімаю вертикальне, ось таке відео, то я з нього, якщо зроблю широкоформатне, то в мене тільки обличчя буде видно на YouTube. І навпаки, якщо я зроблю зараз широкоформатне, що тут ще по бокам ось буде видно, так? Але в Інстаграмі я буду ось тільки отак виглядати. Тому класно мати, а широкоформатне це, ну, ще, коротше, і так залишиться все, і ще збоку додасться. І тоді я, обробляючи це відео, я можу для Інстаграма вирізати ось так, а для Ютуб вирізати ось так. Ну, не ось так, прям, ну, трошки, трошки менше, але все одно це буде класна картинка. Ось. І, по-перше, насправді працювати з 4К, якщо я ще хочу робити багато відео, це не так просто. І якщо довгі відео, воно займає багато місця. Як наслідок, передавати це відео з устройства на інше устройство довго, потім відкривати в програмах редакторах довго, потім ще, знову ж таки, це вже такий більш технічний момент, може і оперативної пам'яті не вистачити, щоб відкрити просто цей файл. Ось. Ще момент, мій телефон, наприклад, не підтримує 4К. Я це обробляю в телефоні, а це довго обробляти, в принципі. Ось, вирізати, вирізати, наприклад, вирізав, нажав ОК. Це в мене займає це хвилин 40-50 в телефоні. Ось тому треба ще, щоб працювати з 4К, треба багато пам'яті і класне обладнання. Обладнання, наприклад, ноутбук якийсь класний.